Я колишній керівник відділу кадрової роботи апарату обласної державної адміністрації. Користуючись нагодою і присутністю засобів масової інформації, я передаю персональне вітання Матвійчуку і хочу йому сказати, що немає такої тюрми сьогодні, де б можна було ув'язнити людей, які просто заслуговують на свободу. Бездумні очі, які не хочуть на вас реагувати. Ви бачите парапети, ви бачите металошукачі і чуєте в свої, свою адресу. Ця установа є режимною. Нещодавно, буквально декілька днів тому назад, ми зібралися і завітали в гості до начальника міського управління міліції. Просто хотіли потрапити до нього не персонально, а з інформаційним запитом до канцелярії. Так ось я інформую громадськість, що двері були зачинені так, що туди не пройде не те, що людина звичайна, а навіть співробітник спецслужби, який уповноважений контролювати цю структуру. Якщо говорити про е, правову сторону цього питання, то ми повинні з вами добре усвідомлювати, що е, режим, режимна установа, а вони всі, сьогодні всі говорять про те, що їхні установи режимні, закриті акціонерні, закриті акціонерні ці товариства, прокуратури, міліції.
Все, я себе скачать это район Есть Все, я не могу дать.
Поняття режим – це спосіб здійснення державної охорони. Я підкреслюю, державної охорони. Це чітко регламентовано законодавством. Зокрема, стаття п'ятнадцята Закону України про державну охорону передбачає охорону об'єктів і підтримання на них відповідного порядку, я підкреслюю це слово, проходу громадян, проїзду транспортних засобів, проносу і провозу речей. Тобто закритися від людей сьогодні не мають права навіть режимні установи. За законом, державна охорона органів державної влади здійснюється щодо Верховної Ради України, Комітету, Кабінету Міністрів України, Конституційного Суду України і Верховного Суду України. Крапка, шановні, це кінцевий перелік органів, де встановлюється режим. Що стосується діяльності правоохоронних органів міста Одеси, то такий режим, така режимність – це просто самоправство, перевищення владних повноважень, а іншими словами, це узурпація влади правоохоронного органу. Хочу нагадати представникам правоохоронних органів, що відповідно до статті п'ятої Конституції України єдиним джерелом влади в Україні є народ. Узурпація влади, в тому числі правоохоронними органами, категорично забороняється і є складом злочину.